Усім привіт! Я Сардарій Альона, випускниця Херсонського національного технічного університету спеціальності сто вісімдесят один «Харчові технології». Навчалася з дві тисячі сімнадцятого року на факультеті інтегрованих технологій на кафедрі хімічних технологій, експертизи та безпеки харчової продукції на найкращій освітньо-професійній програмі «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції». У грудні дві тисячі двадцять другого року успішно захистила магістерську роботу. Ще навчаючись в магістратурі, почала працювати в польській компанії Proton Labs, де ми виробляємо парафармацевтики в капсулах. А взагалі, із знаннями, що нам дали, є дуже широкий спектр працевлаштування, а саме виробничий, лабораторний та галузь ХАСП, що є дуже на часі і стане в нагоді на будь-якому виробництві і не тільки. Саме здобуті знання з технологічних процесів та впровадження належних практик в галузі виробництва якісних та безпечних харчових продуктів допомогли мені працевлаштуватися в іншій країні попри високу конкуренцію. Адже всі знання, що ми теоретично отримали, були підкріплені дуже великою кількістю практики. І, якщо чесно, я вважаю, що ми здобули усі необхідні навички та soft skills.